Мої вітання з України всім добрим людям. Ось так виглядає квітконос на хижій рослині росянка. Ви пам'ятаєте, як я розповідала вам, що минулого року у мене з'явилося нове захоплення, то хижі рослини. А це росянка. У мене ще є декілька росянок, але це саме та росянка, яка приїхала із Німеччини від Світланки Вайсгербер. Минулого року вона показувала свої хижі рослинки, і мені дуже сподобалася жиряночка. Вона пообіцяла мені, коли буде по осені відділяти, відділить і мені. Наприкінці осені, а може вже і ранньої зими, вона приїздила до України і залишила для мене хижих рослинок у моєї орхідейної сеструні, то Оксана Бойцанюк із каналу Орхідейний серіальчик. І там вони зимували. Сараценію мені Оксанка передала ранньої весни, бо вона була трохи кріпкіша. Ну, а ці дві рослинки, оця росяночка і саме жирянка, ту, заради якої я просила, ось вони. Тепер вони в мене в домі. Дякую Світлані Вайсгербер за цю чудову красу. І це вже в мене третя жирянка. Років 20-15 тому у мене, окрім фаленопсисів, камбрій, нічого не було. І я думала, що то найкращі орхідеї в світі і не існує нічого красивішого за фаленопсиси. Але з часом, з кожним роком, у мене почали з'являтися різні екзотичні орхідеї. Спочатку то були катлеї, а потім мене понесло все далі, далі і далі. І зараз в мене повна купа різноманітних видових природних орхідей. І зараз тішуся, коли мої орхоподруги із різних каналів розповідають про фаленопсиси і кажуть, нічого більше не хочу. А я дивлюся, що час минає, а в них з'являються і пафіопеділуми, і катлеї, і різні ванни.
Років 5 тому моя подруга Кіра, яка мешкає в Каліфорнії, відвідуючи господарство Енді, господарство Фреда Кларка, показувала з таким захватом, показувала лаєлії Ансепс. А я гадала, що вона там бачить такого гарного, довгі вудки, квітконоси і десь там під стелею квіти. Ні, казала я їй, вони мені не подобаються.
До речі, як і хої, про які я казала, що ніколи не хочу бачити оці ліани у своєму домі. У мене їх зараз така купа, така купа.
В коротенькому відео шортс у Світланки Вайсгербер на каналі я побачила лаєлію. Ой, яка красуня! Мене захопило дух, яка красуня! І я написала їй, як же ж мені подобається ця лаєлія ансепс. На що вона мені відповіла: а давай поміняємось, в тебе є поділка від катлеї персіля, а в мене є поділка від лаєлії ансепс, давай обміняємось. І я з радістю погодилась, але Моя катлейка персіля після цвітіння за тиждень відправилася в Орхорай. Про що я написала Світланці, посумувала та й забула про те.
Але ж не забула Світланка. Днями вона передавала в Україну, знову ж таки, моїй подрузі Оксані Бойцанюк передавала посилочку із різними дендробіумами, які Світлані передала дівчина із Австралії для українок. У них є окрема група, ну, маю на увазі у Світланки, де вони розігрують такі рослини за донат для ЗСУ.
Пише мені Оксанка, я тобі вислала посилочку, бо в тій коробці був окремий пакунок, було написане твоє прізвище. Я тобі відправила, то щось від Світланки. І ось лаєлія anceps від Світланки Вайсгербер у мене. Навіть і не гадала, що в мене будуть лаєлії anceps. Я ж відкарякувалася від них. Я ж казала, що ніколи не буде в моїй оселі лаєлії anceps.
Це лаєлія anceps варіації Вельчина, і на протязі цього ролику я вам показую скрини із шорцу від Світланки.
А нещодавно іще одна подруга написала мені, що в неї склалися так обставини, форс-мажор в житті, як і у багатьох із нас. Вона мені написала, що, будь ласочка, мені дуже потрібні гроші, мені терміново потрібно позбутися орхідей, будь ласка, забери в мене мої катлеї, я прошу тебе. Я трішечки подумала, куди ж мені їх розташовувати. Бог мій, в мене ж немає, зовсім немає місця, куди ж я буду їх розташовувати? Але відмовити їй я не змогла. І я забрала в неї 7 катлей. І серед них знову ж таки 2 лаєлії anceps. Одна з них лаєлія anceps hillii. Як ви бачите, ось так вона виглядає. Ростить молоденькі зрости, он навіть був квітконос. Друга — це лаєлія anceps Хуена чи Hyena, я не знаю, як його правильно прочитати. Але ось така рослинка. Тут трохи був почорнівший кінчик, який я зрізала. Тож ніколи не кажіть ніколи, бо ось перед вами людина, яка сказала ніколи і тепер має 3 лаєлії anceps. Сьогодні я щиро дякую Світлані Вайсгербер за її добре серце, за оцей гарний подаруночок. І бажаю вам всім миру і здоров'я, щирих, добрих людей навкруги. Все буде Україна! Тримаймось!